Серед засніжених лісів і гір лемківського села Рождєлля, що у ста кілометрах від Кракова, жили собі та й горя не знали поляки. Аж поки у миготінні різдвяних гірлянд не з'явились невідомі постаті. Якщо ви чуєте ці звуки, то не дивуйтеся, ми зараз з вами в Розділлі у Польщі з українською, криворізько-львівською делегацією, з німцями і з поляками, власне, колядуємо, не повірите, ходіть з нами. Через культуру у саме серце – так назвали молодіжний проект обміну між Україною, Польщею та Німеччиною. З української сторони таку ініціативу підтримав Криворізький центр «Польський культуральний «Соколи». Саме під час цієї програми українцям видалась нагода гуртом заспівати української різдвяної класики
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
і вивчити нових колядок – німецьких і польських.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają.
Пускали інтернаціональну групу колядників і до печі погріти плечі, і до груби погріти зуби, бо ж на дворі був такий мороз, що й устояти не мож.
Chodźcie, chodźcie do środka.
Дім усіх?
Żeby wam się urodziła kapusta i groch, ziemniaki jak pniaki, bo żeby nie był głód.
My dziękujemy, będzie fajny rok, tyle młodzieży.
Wszystkiego dobrego.
Кількома поколіннями одразу зустрічали селяни колядників, бо якщо до Розділля колядники і не зовсім то дивина, то таких міжнародних груп навряд чи коли тут бачили раніше.
Звідки ж це ви такі взялися?
Z Niemiec, z Krzywego Rogu.
З Мюнхена то Німеччина, з Кривого Рогу то Східна Україна і зі всієї Польщі.
Przyszliśmy do was po kolędzie, a czy będzie, czy nie będzie, kolędować się będzie.
Господарі домівок охоче підспівували молодим колядникам і самі не цурались своїх талантів показати.
Podoba ta piosenka Uśmiechnij się, mamo, twój uśmiech to wiano, jakiego mi dzisiaj potrzeba. Twój uśmiech stanie na pierwszy, kochanie, twój uśmiech nie będzie na wieczność.
Dużo szczęścia, zdrowia i od nas wszystkich wszystkiego najlepszego.
Віншуємо вашій хаті, аби всі були багаті, щоб не знали ви біди і щасливі ви жили.
Jak się chodzi po kolędzie, to
Для тих, хто захоче поколядувати, у нас заготовлено все, але ж того на вас стане замало, та маю дещо і для вас.
Таня, за що тобі яблуко дали? За спів. Я співаю bardzo файно.
Ми йдемо колядувати. Були вдвох поки що в будинках. Неясно, правда, чи є ось тут люди. Але, Анджей, скільки ти кажеш, бачив людей? Чотири в машині і один пішки.
Знайшли колядники чи не усіх рождельчан, які передноворічного вечора були вдома. Наколядували яблук, трохи солодощів і ледь не сто злотих. Ті, хто грошей не мав, відплатили сторицею, привівши до тимчасової оселі учасників проекту символ року прийдешнього.
W każdym kątku po dzieciątku, a za piecem troje i no byście nie gadali, że to które moje.
Та головну пісню українці все ж заспівали вже у перші секунди нового року, нагадавши європейцям про головне.
Миру вам, щастя, добра! З Новим роком, Україна!
Pray for Ukraine, please.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.